Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні поговоримо з вами про навчання в інтернеті та електронні освітні ресурси. Підготуйтеся, будь ласка, до уроку, налаштуйтеся на роботу, сідайте тихенько, підготуйте підручник з інформатики, зошит з інформатики, запишіть сьогоднішнє число. Обов'язково розпочинаємо урок з повторення правил поведінки, з комп'ютером, телефоном. Не забувайте робити паузи і фізхвилинки між уроками, щоб ваші очі та тіло відпочили. Самостійно не налаштовуйте та нічого не ремонтуйте у комп'ютері, краще дочекайтеся дорослих. Працюйте обережно для того, щоб ваша техніка служила вам якомога довше. Почнемо ми з інтелектуальної розминки. Подивіться, будь ласка, на гілці сиділо п'ять синиць і сім горобців. Раптом п'ять пташок полетіло. Чи полетів серед них хоча б один горобець? Давайте подумаємо, подумайте гарненько, чи могли. Що, звичайно, що полетів, тому що синичок тільки п'ять. Навіть якщо вони всі полетіли, то хоча б один горобець мав полетіти також, а то і більше. Подивіться, будь ласка, перед вами український філософ Григорій Савич Сковорода. Ось його портрет, і його портрет також зображений на купюрі п'ятсот гривень. Подивіться, будь ласка, перед вами його вислів: не той дурний, хто не знає, а той, хто не хоче знати. І подумайте, як можна його зрозуміти. Загалом зараз наша сучасність диктує ті правила, що кожна людина, в принципі, може отримати різноманітні знання через інтернет. Ви можете відкрити різні інтернет-ресурси, посилання, прочитати будь-яку інформацію, яка вас цікавить, переглянути будь-які відео, інструкції, знайти якісь новини, дані. Якщо вас, вам цього не вистачає, в інтернеті величезна кількість зараз курсів, підвищення знань, різних вебінарів, до яких ви можете підключатися. Деякі з них є безкоштовні, деякі треба за них заплатити гроші, але все одно ви можете за бажанням отримати ці знання. Зараз ви можете самостійно вивчити будь-яку мову, дізнатися про якісь наукові винаходи, самостійно можете прочитати про якусь техніку, знайти необхідні рецепти, тобто все, що зараз забажаєте, в цілому ви можете отримати через інтернет. Дуже багато зараз потужних, справді, освітніх ресурсів, які допоможуть зробити процес навчання цікавішим. І за допомогою цих ресурсів кожна дитина може поглибити, перевірити свої знання. Тобто зараз величезна кількість ігор онлайн, навчальних програм онлайн, завдань онлайн. І для цього ви можете навіть ними ми користуємось під час дистанційної освіти, різні тести, різноманітні відео, завдання, за допомогою яких і вчитель може перевірити свої ваші знання, але і ви самостійно, як учні, можете визначитись, які саме, що, можливо, якісь додаткові знання ви хочете отримати, та користуватися також цими освітніми ресурсами. Подивіться, будь ласка, різноманітні засоби навчання онлайн. Оскільки зараз всі на дистанційній освіті, то це як ніколи є необхідним. В першу чергу, подивіться, це електронні бібліотеки, аудіокниги, відеоуроки. Відеоуроки надсилаю вам я, а різні онлайн-посилання на підручники, якщо вас немає, ви можете знайти в інтернеті будь-який підручник та завдання. Також електричні, електронні підручники також є в інтернеті, будь-якого автора знати, знайти можете. Електронні тести. Також ними користуємось, надсилаю вам, і ви їх виконуєте, надсилаєте мені результати. Електронні словники. Також ми з вами зверталися і до тлумачних словників, і до словників багатозначних слів, до словників фразеологізмів зверталися. Також можна знайти ці дані в інтернеті. Далі, віртуальні школи. Зараз в Zoom, класруми, про кожен предмет окремо, підписані кожен урок окремою датою, розписане для вас, вчитель розписує завдання, тобто кожен з вас має свій електронний клас та віртуальну школу. Тобто всі ці засоби для вас знайомі і ви вже ними користувалися. Загалом електронно-освітні ресурси, вони містять навчально-пізнавальні матеріали з різних тем в електронному вигляді. Тексти, зображення, аудіоматеріали, відеоролики. Загалом всі ці ресурси мають зручну систему пошуку. Головне правильно ввести ключові слова, згадайте, ми вже цю тему з вами розглядали. І часто є інтерактивними, різноцікавими, тобто це не просто найчастіше сухий матеріал, звичайний без малюночків, а загалом це різні цікаві вправи, завдання для того, щоб і учням було цікавіше працювати.
У більшості з таких платформ необхідна обов'язкова реєстрація. І ось подивіться, перед вами правила. Якщо ти працюєш без керівництва вчителя, краще користуватися вигаданим ім'ям, ніком. Створюй такий нік, щоб він не ображав інших користувачів, не надсилай особисті дані без дозволу батьків або рідних, створюй пароль, використовуючи літери і цифри. І найкраще, щоб цей пароль був у вас десь записаний, тому що ви розумієте, що інколи можете його забути. Запам'ятай свій пароль, а краще десь запиши в свій блокнотик. Це стосується, коли ви реєструєтесь самостійно. В основних навчальних платформах, таких як Classroom, ви нові знання, ви зареєстровані автоматично і маєте свій, уже вам ваш класний керівник видає логін і пароль, якими ви користуєтесь. І бажано ці дані не змінювати для подальшого користування. Але, звичайно, що багато інших ресурсів ви реєструєтесь самостійно, тому повинні пам'ятати ці правила. Подивіться, будь ласка, чи правильно заповнено форму реєстрації на сайті. Вигадане ім'я, прізвище, країна Україна, вказана електронна пошта, але дивіться, який пароль. По-перше, не вказана стать. Стать треба вказувати, це обов'язково, не вказана стать, хлопчик це чи дівчинка. Пароль також, ви бачите, занадто простий і загалом дуже часто комп'ютер не пропускає такі паролі, тому придум... вигадати треба більш складніший. Також ім'я і прізвище. Зверніть увагу, якщо ви, наприклад, реєструєтесь у Zoom для того, щоб підключитися до онлайн-уроків, то, звичайно, треба використовувати своє ім'я, щоб вчитель, який буде приєднувати вас до уроку, розумів, кого він приєднує. Що, звичайно, у класі не навчається їжачок-лісовичок, і вчителю потім буде важко зрозуміти, хто ж це був присутній на уроці. Тому краще все ж таки реєструватись під своїм іменем. Якщо ви реєструєтесь у якійсь онлайн-грі чи ще в якихось додаткових форматах, платформах, то, звичайно, тоді ви вже можете використовувати якісь ніки. Основний сервер для пошуку інформації, основні, це, звичайно, є Вікіпедія, одна з найпопулярніших електронних енциклопедій. Взагалом в Вікіпедії міститься найбільша кількість відповідей на різноманітні питання.
Цей сайт, ця енциклопедія є відкритою, і кожен користувач може створювати повідомлення або редагувати їх. Тому матеріали Вікіпедії не завжди є достовірними. Тобто ви, я, вчитель також може додати якусь інформацію на цей, в цю енциклопедію, на цей сайт, і ви розумієте, що вона може бути не підтвердженою. Тому ми вже вивчали таку тему з вами на уроках інформатики, що будь-яку інформацію, якщо ви плануєте нею користуватись, треба перевіряти, хоча б на деяких сайтах звіряти, чи співпадає ця інформація. Шукати інформацію в інтернеті ми вже з вами вчилися, що треба відкрити спочатку браузер Google, в рядок пошуку ввести ключові слова, натиснути пошук, і вам відкриються сайти. І ви починаєте переглядати. Але ви інколи ви розумієте, що сайт, який вас зацікавив, знадобиться вам ще довгий буде потрібен довгий період або електронний підручник. Для того, щоб не шукати постійно, не допускати помилок і не витрачати зайвий час на пошук, можна створити закладку для сайту. Згадайте, будь ласка, закладки користуєтесь ви і в підручнику для того, щоб знайти швиденько потрібну сторіночку. Так само і в інтернеті можна створити закладку і потім відкривати одразу потрібну для вас сторінку, потрібну адресу, не вводивши її. Ось так виглядає значок додавання закладинки сайту. Ось так виглядає, або ось так. Якщо це, наприклад, в Інстаграмі ви бачили такий значок, ви зберігаєте собі якесь фото або відео. Якщо це електронні сторінки, то така зірочка. Для того, щоб отримати швидкий доступ, вам треба натиснути на цю зірочку і зберегти у панелі закладок. Ось подивіться, наприклад, українська, український сайт збірки українських народних казок. Ось вгорі адреса цього сайту і ось зірочка для додавання в закладинки. Або, наприклад, якась окрема казка, яка вас цікавить. Обов'язково вгорі, поблизу електронної адреси цього сайту буде ось така зірочка. Вказана вона вам ближче. І коли ви натискаєте на цю зірочку, ви додаєте в закладинки і можете зберегти. Ось, подивіться, Знову вікно браузера відкрите. Ви бачите, що є вкладка ось відкрита, підписана, ось електронна адреса. І бачите, що зірочка горить уже синім кольором. Тобто цей сайт доданий у закладки. Ось панель закладок, ось вона, ця панель, тобто показані вже ті сторінки, які вже додані у закладки. Ось друге – це додавання веб-сторінки до закладок. Ось ця зірочка. Третє – налаштування браузера. Для того, щоб потім знайти закладки, які ви додали, зберегли, ви відкриваєте ось ці три крапочки налаштування браузера і шукаєте там закладки, які ви додали. Ось таким чином, через ось цю зірочку. Окремим відео я викладу вашу практичну роботу, ось цю інструкційну картку. Я викладу окремим відео, і ви зможете ще практично переглянути та переконатися, як саме це виконувати, як саме додавати до закладок потрібні вам сторінки. Отже, для... спробуйте дати відповіді на ці питання. Для чого призначені електронні освітні ресурси? Для того, щоб отримувати знання і мати вільний доступ. Так? Якими засобами навчання онлайн користуєтесь ви? Основні, звичайно, це Zoom, Classroom, електронні бібліотеки ви користуєтесь, електронними підручниками. Подумайте, чим саме ще ви користуєтесь. Для чого застосовують панель закладок? Ще раз, панель закладок використовують і застосовують для швидкого доступу до потрібної сторінки, наприклад, електронний підручник. Щоб не шукати постійно непотрібну сторінку, не гортати постійно підручник, ви можете додати його до закладок і потім одразу відкривати те, що вам потрібно. Ось таким чином ми з вами переглянули це завдання. Окремо я викладу практичну роботу, інструкцію, ви зможете переглянути та виконати за інструкцією роботу, прикріпити. В кого ж зовсім немає можливості виконати практичну роботу, окремо буде надіслано також завдання, ви виконаєте онлайн інтерактивне завдання. Сподіваюся, що ви дізнались про закладинки, ви дізнались щось нове, запам'ятали це все. Чекаю ваших робіт. На цьому наш урок закінчено. До побачення.